Я всіх вітаю! Сьогодні хочу поділитися з вами своїм останнім шиттям. Історія шиття цього костюма почалася з не дуже успішного шиття ось цього жилета. Саме ось цих вузлів мене хвилював той момент, що я неправильно розрахувала кількість тканини внутрішньої частини, що тут так підкладка виглядає, тут же підплічник. Отже, я вирішила спробувати ще раз обдумати всі свої помилки, які зробила, і їх виправити. І ви знаєте, мені здається, у мене це вийшло. Ну, десь так, може, на 9 з 10 балів. Саме ось цей вузол, подивіться, як я його обробила. Тут всередині є підплічник. Ось ця внутрішня частина коротша за зовнішню. Ну і ось тут стоять ось такі специфічні, я не знаю, як це, вставки. Так вони йдуть як напівколо, напівмісяцем. І це, на мій погляд, виглядає дуже охайно. Можливо, за рахунок того, що тут є, ну, тканина йде в смужку, таке враження, що трошки викривлені ось ці частини ось тут. Ну, це, знаєте, це якщо придиратися, то ти ніколи нічого в своєму житті не зробиш, постійно будеш намагатися доводити все до ідеалу і нічого так і до кінця не доведеться. Я ще додала, це обшивка. Вона у мене тут дуже широка, дивіться, бачите? Попереду, по спині, майже половина спини у мене йде обшивка. Чому? Ну, перша причина, по-перше, якщо от буде виглядати ось тут, щоб не підкладка, а щоб все ж таки була основна тканина. І по-друге, у мене максимально не вистачало підкладки. У мене, і в принципі, немає такого екрю кольору молочного, не білого, тому що це колір не білий. Це той шовк, з якого я шила собі спідницю по косій Валенсія. Міняла підкладку у своєму білому віскозному блейзері. І ось, подивіться, маленькі клаптики залишились, як ви бачите. Я все ж таки знайшла там ті шматочки і зробила собі тут підкладку. Ось тут з цієї сторони у мене сатинова частина, ну а тут креп. Я вважаю, що в мене вийшло просто чудово. Щодо кишень, ну, звичайні кишені, нічого особливого.
Ось так, ось так. Тут, до речі, на ось цю частину я використала вже поліестрову підкладку з того ж самого віскозного блейзеру. Ну, що робити, для цієї частини все якраз як треба. Далі у мене тут позаду є шлиця, дуже красива, гарна. Я зробила цей жилет довшим, ніж бежевий. Я вважаю, що це мені більше личить ця довжина. Ну і щодо гудзиків та петель, якщо ви дивилися мій останній влог, то я там вибирала, які гудзики брати. Тут я все ж таки зупинилася на ось цих сірих. Петлі я робила з темно-сірими нитками. Хоча ось ця нитка, ось ця, вона чорна, але вона таким чином переплітається з цією ниткою крю, що здається, що начебто смужки сірі. І цей візуальний ефект зіграв зі мною <laughs> в таку гру. Я зробила спочатку білу петлю, тобто екрю, і чорну петлю. Чорна була занадто активна, а біла її не було видно. Тому я переробила і зробила сірі петлі, сірі гудзики, і вийшло просто пречудово. Тут, до речі, є ще отакі петельки, але пояс я поки не шила з оригінальної тканини. Не знаю, щось мені не дуже хочеться, може щось я придумаю інше. І щодо того, як я прокладала дублерин, у мене обшивка повністю приклеєна дуже тоненьким дублерином трикотажним кольору екрю також. Тут теж все, от підбор теж проклеєний. Тут проклеєні зовнішні частини десь ось таким чином, ось тут і ось так. Ну і пустила також тоненькі смужки дублерину по проймам, щоб вони потім не розтягувалися. Ну і, звичайно, проклеєний низ і місце для шлиці і місця для кишень. Ну і потім я зрозуміла, у мене було 3 метри цієї тканини. Це суміш льону, бавовни, може віскози. Я вже не пам'ятаю, давно ця тканина у мене лежить. Я не можу сказати, що вона супер дорога і якісна, але у мене просто не було іншої тканини, бо я собі останнім часом практично нічого не купляю з тканин, бо немає часу у мене на шиття. І я дивлюся, що в мене вистачає тканини на брюки. Так чому ж не пошити брюки? До того, як шити брюки, я пошила собі пробник брюк. Вони були трошки заширші, тому я прибрала, там було дві складки. Я одну складку прибрала і залишила Лише одну ось тут. Мені здається, це хороший варіант. Щодо кишень, то кишень, як бачите, в бокових швах, у французьких швах. Мені подобається цей варіант. У цих брюк є один недолік, дуже великий, на мій погляд, це відсутність підкладки. Я вважаю, що світлі речі мають бути на підкладці, але у мене немає підкладки. Тож я шила без підкладки, але я зберігла викрійку і я підшила пасок вручну, потім я можу обережно так розібрати і поставити собі підкладку, коли я її собі знайду. Ось так виглядають брюки, що повністю зашиті підкладкою. Це брюки, які зараз я ношу, і саме ось так мають виглядати штани. Я вважаю, з такого крою в будь-якому шитті, бо підкладка робить стиль, вона їх робить важчими, якось так фігуру збирає. От якщо буде підкладка, я собі отак зроблю теж. Це брюки, які теж зшила, і підкладка йде вздовж всієї довжини. Давайте я їх тут розстіпну. До речі, я теж вагалася, яку блискавку ставити. Все ж таки я поставила кремову блискавку. Бачите, вона більш жовта, ніж основна тканина, але біла прям зовсім виривала би. Я думаю, що це найкращий варіант з того, що я могла собі дозволити. Тут звичайний підгин понизу, підігнула і проклала строчку. От не вистачає їм, знаєте, не вистачає їм такої ваги. Вони дуже легенькі. Хоча, з іншої сторони, вони легенькі і літні. Ось так можна сказати. Можна було б їх таку тканину ставити просто зазвичай, ну, знаєте, звичайну гумку і не напружуватися. Але мені хотілося пошити саме, от, щоб це було брюки з такою, з гульфіком, з такою застібкою, з кишенями, щоб все було добре і гарно. Бо я все ж таки хочу собі на зиму шити брюки, мені хотілося подивитися, що вийде у мене тут, щоб уже з вовни якоїсь такої гарної якості пошити собі брюки на зиму. Тож, тут у мене все, бачите, закрито бійками. Тут ось цей шов сидіння, він йде закритий бійкою. Ось ці шви бокові, вони у мене французькі. Кишеня також закрита бійкою, маленькі кишені. Але тут у мене стоїть шовк. Я прям знайшла два останніх шматочки і дуже цьому раділа.
Є петельки ось такі, щоб підвішувати на плічка брюки. Ну і позаду, як ви бачите, є гумка. Щодо паску, окремо хочу сказати, вперше я використовувала такий цікавий метод. Я викроїла рівну смужку тканини, потім її запрасувала в таку напів, ну, не знаю, дуга, напівколо, <laughs> можна, частина кола. Запрасувала її саме за допомогою гарячої праски, сушки, і потім вже в такому от вигнаному варіанті, зігнаному, я прокладала дублерин. Сподіваюся, саме такий варіант він мені, навіщо ви запитаєте? Для того, щоб пасок тримав форму і надалі ось так от вигнаний. Тому що ж, ну, наша фігура, вона ж не пряма, вона вся така, ну, моя, як мінімум, вся така жіночна, і мені здалося такий варіант найкращий. І, до речі, щодо паску, ось тут ця частина, вона проклеєна трикотажним дублерином, а потім ще таким більш жорстким дублерином. А ось ця частина, яка з гумкою позаду, вона проклеєна лише тоненьким трикотажним дублерином, бо тут сильно не треба проклеїти, бо тут же ж гумка, вона збирає все те, що треба зібрати, і щоб не було тут зайвого об'єму. Також той самий гудзик. Пасок тут у мене дуже такий широкий, 5 см. Гудзик цей, ну, на мій погляд, органічно виглядає. Ну і петля така сама з сірими нитками. До речі, тут ще стоять, бачите, ось ці петлі для паска. Навряд чи я буду пасок тут вдягати, але мені хотілося зберегти ось цей настрій брюк. Тож, дівчатка, оце так похизувалося своїм останнім шиттям літа. Ще попереду серпень, тож я буду носити цей костюм саме на роботу, тому що це робочий варіант, і мені здається, він чудово виглядає. Я вже для себе зрозуміла, як ви знаєте, як і ви зрозуміли з моїх відео, що ось цей жилет, він працює в моєму гардеробі просто пречудово, він буде класно з усіма моїми спідницями, з платтями і з цими брюками. Я собі пробачаю те, що тут немає підкладки і доволі прозорі брюки, а саме позаду, але я не збираюся їх носити ні з чим іншим, як з цим жилетом. Жилет прикриває все, що там прозоре, і виглядає все це разом доволі органічно і гарно.
На цьому все. Я дуже дякую вам, що ви були зі мною. І до зустрічі в наступному відео. Бувайте!